Фармадол. Забудь про головний біль.
Ми бачимо, що також ведуться бої довкола Андріївки, Мар'їнки, Вугледара. Скажіть, будь ласка, ось те, що ми зараз спостерігаємо на Донбасі, на вашу думку, це вже початок ось цього великого наступу? Чи це розвідка боєм, підготовка до цього наступу, чи буде щось ще більш масштабне?
Ну, взагалі біля Мар'їнки постійно точилися бої. Авдіївка, я взагалі так скажу, Авдіївку російські окупанти вже 9 років намагаються захопити, а не тільки в 2022-му це почалось. Це постійні атаки в напрямку Авдіївки. Вугледар, біля Вугледару досить інтенсивні активні бойові дії відбувалися і у листопаді 22-го, коли також морська піхота була відправлена на штурм Вугледару, але усі вони були знищені біля маленького селища Павлівка, так вони там і залишились. І зараз ми спостерігаємо ту ж саму ситуацію, тільки трохи більший ресурс, та з'явилася ще й приватна військова компанія «Патріот», яка також приймає участь у всіх штурмових діях, але поки що її більша частина знаходиться в резерві. Тому зараз ми можемо констатувати саме активізацію дій, але назвати це розвідкою боєм – ні. Вони виконують саме ті задачі, які виконували місяць назад, півроку назад, роки назад. Знову ж таки, повертаючись до теми Авдіївки і не тільки. Це підвищення їх інтенсивності бойових дій, яке викликано тим, що Путіну треба демонструвати якийсь результат. Бо якщо ми кажемо, наприклад, про Соледар, ну хіба ж хтось може сказати, що Путін залишився задоволений після того, як він отримав Соледар як якусь епічну перемогу? А від Києва за 3 дні до Соледару за 2 місяці. Ну ось це таке порівняння. Це зовсім інші масштаби, це зовсім вже інші показники. Тому те, що відбувається, це загальна хвиля ось цієї активізації бойових дій. Але якщо ми кажемо саме про якусь масштабну наступальну операцію, то фактично я не можу розцінювати те, що зараз відбувається на Донецькому плацдармі, саме такою операцією. А коли вона розпочнеться, це буде зовсім інше задіяння ресурсів, це буде зовсім інша вже тактика, наступальна тактика. В першу чергу будуть задіяні великі кількості танкові підрозділи, мотострілецькі і так далі. Тобто буде значно інша технічна складова. Хоча, якщо звернути увагу на те, які саме підрозділи, яких армій будуть приймати участь у цьому наступі і так далі, то розумієш, що навіть для цього вони не готові. Вони не мають сил та засобів для того, щоб реалізувати ту задачу, яку перед ними поставив Путін, а саме захопити Донецьку область в її адміністративних межах.